Доброго дня. Пауза, зупинка у житті. Чому? В чому причина? Перша інформація, яка йде, от саме негативні зміни відбулися в вашому житті, тому що ви знаходились в трикутних стосунках. Якби ви й надалі залишалися в даних стосунках, загалом ви мали більш негативні наслідки для себе. Ви прислухались до внутрішнього голосу, до інтуїції і активно почали проявлятися відносно власної реалізації. Тобто вибрали себе, поставили крапку на трикутних стосунках. На даний момент говорять, що відносно нового починання, те, відносно чого ви зробили вибір, кардинальні зміни в вашому житті, які відбулися, ви вкладаєтесь, працюєте, результату не досягаєте. І вже й не впевнені в тому, що досягнете бажаного. Хоча от те, відносно чого нове починання, ви навчались, вкладаєтесь, отримуєте знання. І це є вашою мрією, це є саме те, чого ви бажаєте досягнути, в чому ви бажаєте реалізуватись. Але вам говорять, що ви зробили вірний вибір, вірний шлях. Ну, насамперед, це саме ваша мрія, бажання, і сам процес наповнює вас. Ви не повинні на даний момент знаходитись в сумнівах. Ви досягнете успіху. А чому? Є чоловік, який невдоволений самою ситуацією, насамперед, що ви вибрали себе, що ви поставили крапку на стосунках і взаємодії з даною людиною і не даєте активно даній людині проявлятися по відношенню до вас. Ви сильна самодостатня особистість. Він не врахував саме цього. Він думав, що ви спасуєте по відношенню до самої ситуації. Він негативно діє в ваш бік, він не давав вам можливості досягати результату, негативно впливав на саму ситуацію і на ваш ресурсний стан. Тобто, можливо, події, ситуації, або ви не мали результату, або проблеми, питання, які виникали. І от більша частина саме того негативного, що відбувалося, це маніпуляції даної людини. І він враховував те, що, знаходившись в безресурсному стані, в негативному емоційному стані, тобто не досягаючи бажаного результату, знаходившись в ілюзіях, що, наприклад, даний проєкт, дане нове починання не дасть вам можливості досягнути бажаного, от ви Спасуєте. Тобто він переможе, він досягне результату, але він єдиного не врахував, наскільки ви сильна і самодостатня людина. Ви імператор, людина, яка взяла або повинна взяти все в своєму житті в свої руки, і у вас є ресурси, у вас є ключі, щоб досягнути бажаного відносно власної реалізації. Єдине, що ви повинні, якщо на даний момент ви знаходитесь в безресурсному стані, в ілюзіях, в страху, невпевненості, тобто в внутрішньому роздраві, в негативно-емоційному стані, то ви зовсім по-іншому повинні діяти, щоб досягнути бажаного результату. Тобто боротись, відстоювати, діяти, активно проявлятись, але впевнено рухатись до цілі, працювати, вкладатись. Так ви скажете, я теж працювала, не досягала. Був час, коли були негативні маніпуляції. На даний момент ви маєте владу над ситуацією. І дана людина не зможе закрити вам можливості досягнути бажаного. От єдине, що ви не повинні пасувати, тому що ви можете мати невірне бачення по відношенню до ситуації, знаходитись в ілюзорному представленні. Або залишатись, наприклад, в залежності від партнера, а самі не проявлятися, не йти в нове починання. Тому що немає впевненості, власній ресурсності, самодостатності. Замість того, щоб працювати, ви концентруватиметеся на стосунках і будете перекладати відповідальність. Ну, або будете залежні саме від даного партнера. Я вам скажу, що ви не повинні мати сумніви відносно власної самодостатності і ресурсності. Навпаки, проявляйтеся, і ви досягнете результату. Просто по-іншому. Не мати думки, що в залежності, в спілкуванні, взаємодії, в партнерських стосунках ви зможете досягнути. Ні, говорять вищі сили, що іди в нове починання, в тебе є ключі, в тебе є ресурс, в тебе є знання, досвід, мудрість, щоб досягнути бажаного результату. Дякую.